Рублені печінкові котлетки. Ніжні, смачні та соковиті. Аромат на усю кухню. Саме їх сьогодні з вами приготуємо. А ви не забудьте тим часом підписатися на мій канал, адже зі мною дуже смачно та легко. Дякую за вподобайку на це відео та коментар. Дуже цікаво почути, якими варіаціями ви полюбляєте готувати печінку. А ми тим часом вже готуємо усі інгредієнти. Нарізали цибульку, часник, які я попередньо обчистила та промила. Далі займемося очисткою нашої печінки. Сьогодні я працюю із гов'яжою печінкою. Вона не потребує ніякого ні замочування, нічого, просто готувати. Але її потрібно гарненько обчистити від усієї плівки, яка ззовні така біла, прозора. Вона легко, до речі, зчищується. Далі, знову ж таки, обчистити від усіх протоків, які ви можете зустріти під час нарізання печінки. У мене попався такий шматочок, де я майже нічого не чистила, але ви собі знаєте. Наступним етапом буде нарізати дрібнесенько печінку. Саме процес нарізання дрібнесеньким кубиком і робить наші котлетки рубленими. Додаємо нарублену печінку до наших овочів, додаємо столову ложку сметани, яйце та у мене цільнозернове борошно разом із манною крупою. Солимо, це приблизно десь 1 чайна ложка солі. Хмелі сунелі я додала та паприку копчену. Дуже смачно смакує. Усе перемішуємо до однорідної консистенції. До речі, тут мішаючи, я зрозуміла, що одного яйця буде замало. Я, до речі, з вами ділюся рецептом своїм улюбленим, який я зазвичай роблю на око, тому для вас я записала вже повноцінний рецепт. Тут я додала ще одне яйце, так як мені його дуже не вистачало для от такої класної однорідної консистенції. Внизу під цим відео я детально пропишу рецепт із усіма потрібними інгредієнтами, щоб у вас все вийшло з першого разу. Добре розігріваємо сковорідку, далі вливаємо олію та чекаємо декілька секунд, щоб вона теж нагрілася. Викладаємо наші котлетки. Приблизно 1 столова ложка – це одна котлетка. Жаримо під закритою кришкою на слабкому вогні десь 3-4 хвилини з кожної сторони до рум'яної скоринки.
Перевертаємо, тим часом зготуємо соус. Полюбляю його найкраще до печінки. Для цього нам потрібна сметана, кріп та гірчиця. Гірчиця, до речі, може бути будь-яка. Може бути і в зернах, французька, теж дуже смачно смакує. У мене наразі така лагідна, теж смачна. Перемішуємо все, солимо, можна ще додати перчику та наш соус готовий. Комбінуємо усе на тарілці та будемо смакувати. Рублені котлетки із печінки смакують як гарячими, так і холодними. Готуйте, смакуйте та діліться в коментарях. Чи сподобалися вам котлетки за моїм рецептом?